Сказав Господь своїм учням: усе передав мені мій отець, і ніхто не знає сина, крім Отця, і отця ніхто не знає, крім сина, і кому син схоче відкрити. Усе мені передав отець. Отець той, хто має повноту влади, той, хто управляє всім, той, що сотворив небо і землю, і все, що на ній, передав мені усе. І ніхто не знає сина крім Отця і Отця, ніхто не знає крім Сина і кому син хоче відкрити. Як ви думаєте, як Ісус Христос, як друга особа Божа, які в нього критерії, щоб він хотів мені щось відкрити? Кожну людину. Яка прийшла у цей світ, Господь Бог кличе до спасіння кожну людину. І людина, чи впродовж свого життя, робить учинки, які приближають її до Бога або віддаляють. Якщо людина віддалилася далеко від Бога, це ще не критично, страшно, але не критично, бо людина може повернутися назад. Тобто до останньої можливості, яка лишається в людини, до покаяння, до навернення, дає людині надію на спасіння. Бо хто собі дуже легко важить життя, думаючи те, що ну, життя прожив, те й буде мені. А вже старий можу вмирати, вже, вже нічого мені не треба, думаю собі, що ну, та й таке. Не забувайте, що. Життя людське, життя прожити не поле перейти. Бо, знаєте, є ще така приповідка, українська народна, біг пес через вес, та й не шкодило ні псові, ні вівсові». Ми собі часто так думаємо, що життя прожити це дійсно, як поле перейти. Перейшов та й все. Якийсь там день-два, та й поле собі назад то підніметься то, що там росло. І ніякої шкоди не буде, але ти ніякого світу там не залишиш у тому полі. Життя діло в тому, що це екзамен, який ми здаємо на гідність бути у Царстві Божому. Якщо в моєму житті нема нічого того, що є корисне людям, то дуже великий знак питання, де ти будеш. Христос виразно сказав. Я був голоден, ти дав мені їсти. Я був спралий, ти дав мені пити. Я був нагий, потребував одягу, ти мене одягнув. Я був у лікарні, ти мене провідав. Я був в тюрмі, і ти прийшов до мене. Ми в тюрму лишаємо на останнє місце, бо думаємо, ну що? Слава Богу, що з моїх з родини ніхто не сидить в тюрмі, так й що буду йти до тюрми. Але я вам хочу сказати, що є дуже багато людей, які ні на зоні, ні в тюрмі, але вони є ізольовані від суспільства через свою неміч. Людина, яка лежить на постелі, не може ходити, не може хату перейти. Чим це відрізняється від тюрми? Вона не може вийти за поріг. Вона жиє в тюрмі. Ну не в тюрмі, але так само як. Чи не знаєте ви в себе в селі таких людей, що не виходять за поріг? Не можуть. Дуже би хотіли. Дивіться бідне у вікно, і ой, там би той бурин микнув, та, там би тут поправив щось там, то би забрав, там щось валяється на оборі. Не може. І ці люди є без замків, без, грат, без гратів на, на вікнах, але вони є закриті. І вас. Якщо ви знаєте таку людину в селі, і до неї не раз не прийшли, ви будете перед Богом відповідати, бо скаже Господь, я був в тюрмі, і ти мене не провідав. Господи, коли я тебе бачив в тюрмі, то, що ти не зробив одному з найменших моїх братів, ти не зробив для мене? І не думайте, що достатньо, бути, дати спраглому напитися, і ти вже спасений. Усі пункти маєш пройти. Знаєте, як людину садять в тюрму, як ми вже почали за тюрму, то йому не треба порушити цілий кримінальний кодекс. Йому достатньо порушити одну статтю Кримінального кодексу. І він буде сидіти в тюрмі. Ви думаєте, що як ви усі заповіді виконували, ну одну там таке, неважно. важно. Пам'ятай, день святий святкувати, ну, не виходить мені. Але я нікого не вбив, нічого не вкрав, е, ніколи е, не чужоложів ні не чинив перелюбу, не пожадав нічого, нікого, нічого. Ні. Ну, до церкви ходив. Та й таке. Тож ж не страшно. Ти порушив одну. Заповідь Божу. Ти порушив Божий закон. Ти порушив кримінальний кодекс, одну статтю. Що з тобою роблять? Тюрму. Порушення одної заповіді це значить порушення закону. І коли Бог каже про якісь діла милосердя для тіла, то значить, ми маємо за ціле своє життя зробити все. І голодного нагодувати, і спрагливо напоїти, подорожнього в дім прийняти, хворого відвідати. Це може бути навіть хворий, якщо у вас в хаті хтось там захворіє, чи що, як ти коло своєї дитини посидиш, коло своєї мами посидиш хворої, посидиш, будеш давати їй таблетки, приведеш лікаря, будеш її годувати, ти вже виконав місію цю. І тому є люди, які обходять, знаєте, роками вже обходять калік, ще когось там. Ви не думайте, що так багато чи, чи один раз походив, що це одної і те саме? Ні. Кожне ваше старання до тої людини, кожне старання, кожний день все, що ви робите заради людини, яку ви обходите. Ви робите велику справу, ви збираєте у свою копілку великий скарб, з яким ви пристанете потім на страшному суді. Усе передав мені Отець, каже Ісус. І іменно вас, тих, що стараєтеся, тих, що робите, тих, що живете на славу Божу, тих, що допомагаєте своєму ближньому, іменно вас. Передає Ісус Христос у руки Отця, щоби ви були спасені. Самі ми, тим, що я коло кого сходжу, чи я дав комусь їсти, чи дав комусь пити, без Ісуса Христа воно не важне. Воно не важне, бо, тому що моє старання не може бути піднесене до рівня Божої гідності. А там, де живе Христос, це є місце Божої гідності і достойності. І людина із своїм примітивщином, і своїм дуже обмеженим, не хочу вживати якихось таких епітетів, але людина із своїм примітивізмом не може зайти до царства Божого. Ласка Божа до спасення конечно потрібна. Хрещення перший крок до святих тайн, де відкриваються двері до інших святих тайн. Свята тайна покаяння, яка дає можливість прощення гріхів і повернення мені стану Божої виборної дитини. Прибрані Божі діти, це і ті. Які є в стані освячуючої ласки? Тіло і кров Христа, яке ми приймаємо при святії Євхаристії, це є запорука життя вічного. Свята тайна є яка оздоровлює тіло, очищає від остатків гріха, це та свята Тайна, яка припідносить нас на рівень Божої гідності. Знаєте, якщо людина ціле життя не слабувала, ніколи не кликала священника, щоб прочитав молитву на оздоровлення над нею, Знаєте, коли людина лежить на смертній постелі, ми кличемо священника, щоб висповідав, щоб уділив тайну леопомазання. помазання. Бо є така тенденція, що кажуть, а вже як Сон закличуть, то вже певно, вже певно буде вмирати. Ні, чому на ніякому разі, то є тайна є леопомазання на оздоровлення, щоб підняти людину, очистити її від, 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 оздоровити її від хвороби і очистити залишки гріхів, які, які людина могла б в своєму житті зробити. І тому кожна людина має прийти усі сіті тайни. Далі є свята тайна подружжя. Не всі приходять у ту святу тайну подружжя, є е, жінки, яких я називаю святе дівитство, та? які прожили своє життя, стараючись живучи для Бога і не обмежуючи себе подружжям. Це вони можуть бути і як монашество, а можуть бути як і не монашество. Але ті, які в дівцтві Бог і це приймає дівицтво, і воно для Бога є дуже знажущим. І свята тайна священства. Не кожен може бути священником, але тих, яких Господь Бог вибирає собі. І та людина, яка приходить до священника з пошаною до святої Тайні Священства, вона має участь у святі Тайні Священства. Кожен із вас, який прийшов там до мировання, який прийшов хрещення, та просто прийшов до церкви і послухав священника, ви вже є дотичні до святої Тайні Священства. Але якщо ви у своєму житті. Допускали приниження священства, коли засуджували священників, коли сміялися над ними, розказували анекдоти, дурні анекдоти, принижуючи святу тайну священства, ви виключаєте себе із участи у Царстві Божому, бо не маєте дотичності до тої святої тайни, до якої мають мати всі дотичність. Бо без Бога не можемо прийти до спасіння. А святі тайни уділяє священик повнотою тої влади, яку йому дає церква. І тому дуже добре подумайте перед тим, як засуджувати священство, принижувати священників. Чи є такі священники, що поступають неправильно, нечесно, несправедливо, недобре? Є такі священники? ви можете засудити вчинок, але ні в якому разі не засуджуйте священство і не засуджуйте людину. Бо людина, чи то священник, чи не священник, вона має можливість прийняти святу тайну покаяння, і ти не знаєш, коли та людина висповідалася чи той священник. За ті вчинки або гріхи, які ти його очорнюєш, він вже міг висповідатися. І Бог йому простив, а ти судиш, і ти зробишся таким самим як Люцифер. Бо тому що Бог простив. А люцифер далі почав виступати. Я хочу бути такий, як Бог. Той, хто виступив проти Бога. Тому що якщо Бог своїм милосердям прощає комусь гріхи, ми не можемо його судити. Тому Бог і каже: не судіть і не суджені будете. будете, тому що ти не знаєш, кому Бог простив. От ці слова якраз і мають значення. І ніхто не знає сина крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, якому Син схоче відкрити. Якщо Господь Бог відкрив нам двері спасіння, то він нас покликав до Святої та покаяння. непокаяння. І якщо Бог нам прощає провини, то дуже будьте обережні. Будьте обережні з вашими осудженнями, бо будете на рівні з Люцифером. Який виступив проти Бога, не врахував Божу, Божий магістат, не врахував Божий статус, а хотів бути мудріший від Бога, вищий від Бога. Знаєте, як Михаїл став напроти Люцифера і сказав, хто як у Бог. Знаєте, часом у Михаїла на щиті написано, хто як у Бог. І тому через святі тайни, через пошану до святих тайн, через участь у святих тайнах, через діла милосердя для тіла і для душі, ми через ціле своє життя крок за кроком будуємо себе, визначаючи свою гідність, приносячи Богові плоди. Достойні покаяння, готуємо себе до Царства Божого, до спасення своєї душі. І не думайте, що ви когось можете спасти. Не можете. Мама, тато не може спасти свою дитину, дитина не може спасти свого тата. Ви не можете, бо тому що для цього має бути участь Ісуса Христа, не ваша. Кожен із вас має думати про спасення своєї душі і бути прикладом для інших, щоб показати іншим дорогу спасіння. Ми дуже часто попадаємося в ловушку Злого Духа, який каже мені, іди спасай того, іди спасай того, іди спасай того, тільки за себе забудь, іди спасай. Але діло в тому, що любі мої старання, вони не спасуть ту людину. Вони можуть її покликати до покаяння, покликати до спасіння, але спасти ні. І коли ти дуже захоплюєшся спасенням когось, то ти попався на вудку Злого Духа, який хоче, щоб ти за себе забув, а старався вроді добрі річ роблю, та я за дитину, Боже, та мені вже нічого не треба, я все все для дітей. Хати, то нащо мені, то і хати, та я вмру, то, то мені на то все дітям, то я стараю дітям. Це ілюзія. Не вірите, підіть по селі і будете бачити, що діти роблять з то в хату, коли вмер тато або мама і вже нікого. Першим ділом вони роблять ремонт, як мінімум, а як ні, то валя хату і будують другу. Бо то вже старе, вже не файне. Ну, як нема грошей, то вже жиють в тому, що ми є. Жити для себе. Не треба жити для дітей. Можете бути за мною незгідні, але не жити для дітей. жити для себе. Але жити так, щоб дітям коло вас було добре. Не треба дурити один одного. Зий він є дуже хитрий. І він так тебе задурить, що ти ціле життя будеш старатися, мучитися, і для себе нічого не зробиш, і діти то не оцінять. І будеш на страшнім суді стояти голову в долину, і порахуєш ціле своє життя і назбираєш 10 днів за ціле своє життя, яке ти прожив для себе. І примірно 30 років. Який ти проспав, якщо ти прожив 100 років, то 30 років ти маєш проспати. Це для тебе. А решта всього впусту. Тому жити для себе, але жити так, щоб всі, хто біля вас, були щасливі. Амінь.